Ще є п'ять цього заліза.
П'ять заліза теж потрібно.
Угу. Так, в мене вже повний хлам.
Метал знайшов.
Що що? Що?
Знайшов метал.
Багато.
Поки що два. Поки що. Заміть. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість.
<laughs>
Сім. Вісім.
Непогано. Так, треба факел.
Тицькнем тут факели.
Ти ще маєш багато факелів?
Е, баба, двадцять чотири штучки, якщо достатньо буде.
Угу.
Раз, два, раз, два, раз, раз. Ось так, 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 так. Ну. Ну, ну давай, докупи до границі чанку. Вугілля ще знайшов. Вугілля не треба ж, напевно. Чи треба?
Копай.
Все купати, ні? Ще один блок. Все. Ще вугілля. Самий ліпший спосіб добувати досвід ніяка не... Ой, не ферма, а оці шахти. Пішов раз в шахту на два дня, вийшов сорок левелів досвіду навіть більше може бути. І тут такий пере-, перевірний сто відсотків спосіб, так би сказав.
Але то тільки в новій версії додали. Вже таке. Що досвід за все то дають.
Ну да, не було що. Але я такий буду радий, що поставили по той, знаєш, що досвід випадає з руд. Моїй радості не було меж.
Але то цей, ну.
Я, знаєш, ні одного моба не бив, типу, да, знаєш. І той вже мав тридцять рівнів за два, знаєш, за три летсплеї моїх, моїх перших.
Ніфіга собі. Е, я роблю ці яблучко.
Ну, роби. Скільки кажеш, яблучок маєш зараз? Одне?
Одне.
Ну, тримаємо поки що. А якщо кажеш, ніби Igorko став і нічого не робить. Так само, як я. Яй. Ну, най буде так.
Чуєш, я не можу його скрафтити.
Ой.
Я ставлю, воно зразу. Є! Зразу. О, та...
Я ставлю, воно зразу зникає. Похоже, тут таке є таке.
Ну перезайди.
Перезайти? Ну, давай. Швидко зробимо. О. Так. Дивимося, що. Але з решта крафтами все вроді норм. Та воно зникає.
Да?
Ага. Вернути назад можна? Можна злити. Походу, то можна тільки з тими. Ну, з самородками. Не, не з самородками якраз. Зі злитками і з блоками. Походу.
Ні, знаєш, яблуко робиться з самородків. Тут надзвичайно.
Та, воно роб... Я, я роблю. Воно на секунду появляється і зникає. Я пробував різко його взяти, то я його різко беру, але воно зникає потім зразу з моїх рук.
Давай я зараз піду до тебе і...
О, давай йди.
Чекай.
Я там все лишив в скрині, якщо що.
Давай ти бери ті, бери ф ф кирочки. І біжи вниз.
Які... Та я взяв одну кирочку. Думаю, буде досить. Ага. Цікаво, як він помер?
А ось там. Може він сам, знаєш, суїцид.
Може.
О.
Якось шкода його.
Знаєш, це можна буде поділити на серії, викладувати пару днів. Мені то треба ще буде Skyrim зняти.
У нас тут вже обсидіан, можна сказати, є. А мені ж треба до Dead Space. Йо! Що? Що за... Чорт, лусківниця!
Да?
Воно мені тільки що півтора сердечка зняло, поки я її помітив. А!
Ти правду говориш.
Чорт, забирай, піднімайся. Не опускайся туди. Йо! Я її вбити не можу. Вбив вроді.
Правду кажеш.
Та чесно.
Це ні, я про яблуко говорю.
А, я знаю. Чорт.
Метал плавитися, це сюди.
Капець, півтора мені життя зняло. У мене тепер вісім.
Та в мене так само не було. Мені три хп всього було у сківниці зняло. А, я забув емеральдик поставити.
Зараза. Там зараз вони ще мусять бути. Я потихоньку. Але капець, як? Я навіть не замітив, як воно так появилось.
У мене так само було, ні з того, ні з цього вилупилися ці лусківниці. І все. У мене мінус три хп.
Чорт. Я вже спускатись боюсь. Зараз знову витрачу.
Ось таке.
Ти вугілля не копав?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, де ти є?
Та я з самого низу.
Я тебе загубив просто.
Ти вугілля не копав ще? І редстоун.
Та якби... Ні, копав, але ж не докопав, просто копаю поки що ті.
Я тако люблю копати. Два на два. У мене там на U A TubeCraft повно таких лабіринтів. Всі губляться.
<laughs>
Крім мене. <laughs>
То, знаєш, кожна є свої приколи, в кожної є свої фішки. І ти йдеш чужу шахту і загубишся.
Ага.
Я так раз, знаєш, типу каньйон чужий, та? Я зайшов в чужий каньйон, типу копаю, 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 знайшов, знайшов е, чотири алмаза, взяв кирку свою на дачу три, збив і отримав дванадцять алмазів.
Угу.
І пішов додому. Така халява була.
Я чую, до речі, зомбі.
Карта. О, то ти? <laughs> Я думаю, що це настільки довго не робив, якби.
<laughs> Так.
Ой, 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 короче, остання зламалася кам'яна.
А в мене нема дерева.
Тебе вже вісім. Супербусь.
Я піднімаюсь наверх. Золото у нас ще є. Але слухай, я от, ну, от стала лусківниця, вона якась така дивного розміру була, що я от дивлюсь, обертаюсь, нікого нема. Потім знов все рівно нікого, то хто мене ловить? Вже думав, хтось зілля невидимості випив.
Ні, зі людості треба морквочку. Морквочку або, напевно, вже село хтось знайшов, може. А то, не все рівно, блядь, не знайшли.
Але в принципі я так.
Хіба ти залишився Ігорку з зіллям невидимості.
В тебе і в Ігорка поки що найбільше. Мене вже менше, ніж в супербуза в нього. У нього вісім з половиною. Я.
Ой, блін.
Пшениця росте, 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 росте і не виростає.
Ось. Так, стоп, стоп.
Я збільшу нашу цю скриню.
Хочу зробити спуск. О, тако. Є. Спуск готовий. Спуск готовий. Він вже про мене говорить.
<coughs> Чого мене покинули? Ем... Власне. У нас є геніальний план. Копаємо, коротше. Шукаємо морквин... морквинку, робимо зілля невидимості, нападаємо на всіх. Це геніальний план. З лука навіть можна. А то нас можуть так зачепити. А, ну то буде видно, що у нас в руках. І нагрудник. Та, з лука, з лука, це майстерно буде. Так вбити можна. Так, у нас же ще ж інвентар. Камінчики, камінчики, треба менше камінчики мати. Так, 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 так. Ого! Так, це багатенько. А їжі в нас скільки? Це вже на запас. Мало, мало. Якісь гравій.
Вернувся. <laughs>
Що таке?
Каже, я вернувся. Що знайшов?
Та, та я знаю. Я?
Я тут самі такі більше, поки що лю- лю- люзери трошечки.
Ні.
Ладно, йдемо там ті пещери, бо тут зараз бред буде виходити його шахту робити.
Ну, та, я наверху.
Ти де наверху? Кинемо тут одного, мені стидно. А якщо б мене на, на луцькінниця напала, то що би?
Ха-ха.
А?
Ну, в тебе мінус два хп би було.
Я би стояв, нам не далі би було, тому що я був АФК. І все.
Ну, добре, тоді було б мінус чотири.
Був би пан Drifter сам в команді.
Не, не думаю.
Ну чого то?
Не знаю.
Ти би був сам в команді, так що не говори нічого.
А скі... скільки лікує то, ну, яблучко? Що ж чотири хп, правда?
Типу, яблуко золоте?
Та.
То все, ну, типу, дає генерацію.
Ну, воно щось п'ять секунд.
Постійно, на двадцять двадцять п'ять секунд дає генерацію.
Як двадцять п'ять секунд? Що гониш?
Якось так, та? Серйозно тобі говорю?
Він що, зараз свої координати вказав, чи що? А.
Чудак.
Вийшов з гри. Клас. А в нього мало життя було.
Він зараз може зайде.
Можемо піти його вбити.
Хоча лівнули всі.
Слабаке.
Треба так як ми до останнього.
Та.
О, фермайка. <laughs>
<laughs> Поки що більше не знайшов, сидів.
Чуть десь був його прохід. О.
Там, до речі, є прохід. Ідемо далі в печеру.
Чекай, чекай, я поставлю тут факели поставлю.
Понатицькую.
О, все, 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 зараз буде гуд.
Ідемо тихенько на низ.
Там скелет?
Скелетон деспавнився, походу.
Було б непогано. А я нічого не взяв, у мене немає нічого.
Все, давай вилазь.
Пишем, що в нас good. Good.
А ще good. Хоча б ми тут, напевно, саме більше слоупоків, нічого тільки знайшли б нагруднику і все.
<laughs> Так.
Та що ти зараз бі...
Я йду легенько подивлюся, що у нас там. Так, у нас тут желізо.
Бери копай.
Вугілля. Желізо я купаю, добре. Ого. Та він бреше. Та то не чесно. Він читер.
Пік знайшов алму. Не чесно.
Читер.
Хух, чому не впав. Щось тормозив трошки.
О, тут кінець.
Типу кінець.
Все, нема печери.
Нам зараз майн шахту знайти. О! Це було би good.
<laughs>
Що у нас тут, на що щось є? Фацьків? А, ти тут ходив вже просто. <laughs> Вже пер... Я вже перелякався.
Я теж.
Думав, невже Хіробрін існує.
Та тут все може, це не наш сервер. <laughs>
Це міг Кеша знає трішечки.
Та фіг знає, що він там
Опа-па.
понатицяв. Йоу. Все.
Можна, ну так було, так говорили, що Кеша міг би з нами пожартувати трішечки.
Так. Так.
Так, знайшов трішечки металу. Трішечки зовсім.
О, пісок. У мене вісім. І, і дев'ятнадцять цього. Вугілля.
Опа. Опа-па. Я вихід знайшов.
Опа. Я вернувся <clears throat> назад. Не, глухий кут. Розчарування.
Ну, капець, таке розчарування.
Капець.
Ну, треба зараз буде перебиратися, якусь іншу площадку по швиденькому.
Угу. О! Слухай. Ми желізо пропустили.
Де?
Во, я тут зверху на стелі.
О, чесно. Значить, тут є той вихід є наверх.
Уж.
Ну, чекай секунду.
Так, добре. Як тут вийти на, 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 на домівку? Сюда, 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 сюда. Та рости пшениця, йо-моє. Уже все, то все дозріло. Пшениця ще думає. Плався. Йо. Так, зараз би ще золотко. Четвертий рівень. Успішного зачарування по-любому не буде. Так, треба буде зачарувати паличку на вогонь і на відштовхування і назвати її Гаррі Поттер. Думаю, це буде доволі непогана ідея. Бити вона буде сильно. Або там її Алогомора назвати, чи які там ще закляття є. Йоу, наші два факела. Не лякайте мене так. Пшк, пшк, вперед до досліджень. Так, так. До речі, вроді тихо все. Так, то краще. Воно буде так нормальніше все чути. А мене може бути погано чути, мене горло болить. Не знаю, на що я того каміння копаю. Йой. Бадель? Бадель. П'ять з половиною має сердечок. Ха! Я тепер не останній. А все ще чотири... Чотири людини лишилось на серві. Це ми з Persai в команді. Слухай. Persai, ти тут? Супербаз і Igorko по окремості. У нас є шанс їх двох знищити. Але їх ж треба знайти. Будемо надіятися, що принаймні Супербаз не такий професіонал. І ми легко його знайдемо.
Так, я вернувся, все.
Все. Я тут поговорив про статистику. Ми єдині, хто в команді.
А ще й то його...
Та вони, вони, вони окремо.
Чи Igorko не грає? Не окремо?
Та. Ну, Супербаз ж писав.
На дворі дощ падає.
Е, так?
Да.
Я копаю. Супербас писав, що він. А, я один, а я один.
Цікаво, чи Igorko грає, чи він просто стоїть.
Та як він може просто стояти?
Знаєш.
Капець. А чути, як я звук виключаю?
М-м. А у мене?
Не знаю, в тебе вроді ні. Спати.
Спати. Я хочу поспати.
Так. У нас же є тринадцять желіза. Заліза. А, у нас двадцять два.
Ще знайшов, ще, ще знайшов, ще знайшов.
двадцять два вже. Я роблю нам по тих, по штанішках.
Зроби мечі.
Та й мечі вистачить.
Да?
Та. Штанішки.
Пес впало. <laughs>
Мечі.
Це через дощ.
Ідем шукати того, знаєш.
Чекай, чекай, чекай. Е, е.
Ну як дощ перестане. Ще є чотири.
Та у мене ще є декілька штучок.